Всім привіт, друзі! З вами моя, і сьогодні ми будемо шукати мемів. Як бачите, в мене зверху 115 і буде у нас точно більше. Тож, погнали. Дальше. Давайте ось у секретку заберемо. Ось. Ми впали з вами. Це але нічого страшного. Хоп, хоп. Хоп. Угу. Оп, дивіться. Ми залізли сюди. Знов. Коли, якщо що, я секретку забирав уже. Дивіться, тут якийсь огонь, якщо не киснуть. Дивіться, нового мема я забрав. І давайте порахуємо, скільки мемів ми зібрали за все це відео. І, будь ласка, поставте лайк, якщо ви любите Україну. Ну, погнали далі. Шукати щось. Це пацана я також забрав. Можу ще раз забрати. А тепер ми не можемо вилізти. Дивіться, ми отак зробимо і заберемо секретку. Тепер у нас 117. Цього забирали, не забирали ще. Може, тут ще є якісь. Це що? А, ми ж я тут вже був, я помню. Тепер що лишається нам робити, лише бум. І також погнали далі. Яко саме більше я мемів коли не забрав, це круг на горі.
Погнали. Дивіться, там якийсь кубик. О, поки нам це не дуже цікаво. Давай. Давай якийсь повник соберемо. На повезло. Сейчас я собираю, уже соберу. Так. Давай. Оп. Оп. Так, нам бігти. Окей. Го. Біг. Я. Чому ми так часто падаємо? Може, давай-ка.